Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. В АТБ нові акції з 5 по 11 лютого при оплаті карткою АТБ. Не пропустіть! Кефір 1% жирності від торгової марки Ферма 42 гривні та 20 копійок за 840 грамів. Сир твердий 12 місяців. Вага 180 грамів, ціна 104,90. Салат традиційний від своєї лінії. Вага 400 грамів, коштує 51 гривню та 90 копійок. Ікра імітована зі смаком горбуші. Торгова марка Caps Food 57,90 за 250 грамів. Томатна паста торгова марка Гурман 25%, 41 гривня та 30 копійок, 465 грамів. Молоко згущене, незбиране з цукром від своєї лінії 440 грамів за 49,90. Вермішель швидкого приготування. 4 смаки на вибір: курка, гостра курка, яловичина та гриби від своєї лінії 8,50. Сухі сніданки, гранола, шоколад та мигдаль або полуниця. Торгова марка Доктор Беннер 45,90 за 250 грамів. Чай Саусеп зелений, листовий, ароматизований. Торгова марка Верблюд 36,90 за 90 грамів. Напій лимонад сильно газований від Розумного вибору 16,30 за 2 літри. Тістечко бісквітне зі шоколадною начинкою зі шматочками молочного шоколаду від торгової марки Мілка 175 грамів за 67,90. Печиво Прованс цукрове від торгової марки Деліція 23 гривні та 50 копійок за 290 грамів. Колготи жіночі класичні 40 ден, розміра трійка, четвірка та п'ятірка від Розумного вибору 38,90. Підгузки дитячі Міні-Бі. Ціна 280 гривень 90 копійок. Два варіанти: п'ятірка та четвірка. Гель для прання універсальний, жасмин та лаванда з марсельським милом 4 кг за 172 гривні і 90 копійок. Губка блиск для виробів із гладкої шкіри чорної або без кольору Silver 17,50. На цьому все. Дякую вам за перегляд. Бажаю вигідних покупок та вдалого дня. До зустрічі!